На землі у домі вселюдському протирічь і негараздів тьма. Будьмо, люди, обережні в ньому, іншої домівки в нас нема. двадцять другого квітня вся земля святкує День Матері Землі, як нагадування про те, що планета наша унікальна і дарувала нам життя.
Така планета наша, ніби казка, чарівна, дивовижна і ясна. Бо ж гріє землю сонечкова ласка, водичкою вмивається вона.
У гарних квітах дивно розквітає, в зелених травах, чарівних лісах. Світанок ніжний пташка зустрічає, і все дзвенить, купається в піснях.
Таку красу, таке безмежне диво, ці звуки, форми, барви, кольори. Хто це підніс дарунок милостиво, це просто диво, що не говори.
Така природа всіх нас зустрічає, і скільки б не жив на цій землі, вона дивує, радує, вражає і в зрілості, і доки ще малі.
І не дає ніколи збайдужіти, підносить нам сюрпризи повсякчас. Тож бережіть цю землю, любі діти, вона родила і зростила нас.
Вона нам мати, бо життя дарує, годує всіх, для нас цвіте і росте, і щедрістю безмежно дивує. Та пам'ятайте завжди і про те.
Що ми тут гості, а природа вічна, вона до нас вже давно була. Така ж чудова, дивна і лірична, не заподійте цьому світу зла.